Також у нас на святі добровільний помічник Збройних сил України Коршенко Віталій, який також завітав до нас з нагородами.
Сейчас, сейчас услышишь. Только не лупи, когда второй класс услышишь, понял?
Вас вітає благодійний фонд «Лебедія» і, по, і висловлює велику подяку об'єднанню школярів шкільного волонтерського руху «УКРОП» за активну громадську позицію, небайдужість, патріотичність та постійну участь у обласних благодійних акціях, спрямованих на збір гуманітарної допомоги бійцям АТО. Будь ласка, представник фонд, е, УКРОПу. Також висловлюється велика подяка учням Лисогірського ен ве ка за активну участь у обласних благодійних акціях по збору гуманітарної допомоги бійцям АТО, солдатська масляна та благодійний кошик для бійців АТО учням першого класу. Перший клас, будь ласка. Учням другого класу.
Иди, Эрик, иди! Эрик! А, стой, уже все.
Учням третього класу. Учням четвертого класу. Учням п'ятого класу.
Да нет.
Учням шостого класу. Учням сьомого класу. А також учням дев'ятого класу.